Ух, який рух. Все пахне, гуде. Весна. Вітаю. Сьогодні у нас шістнадцяте квітня. Тепло, так, градусів п'ятнадцять вісімнадцять. Все так ожило, загуло. Бджоли, джмелі, пташки співають, все звеселіло. Весна. Я сьогодні прийшов на свої, так би сказати, віддалені куточки грибних місць. Подивитися, що є на грибних місцях. Тут такі місця, де ведмедя легше зустріти, ніж людину. Подивимося, що тут є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Є на сьогодні перші гриби. О, <laughs> тут саламандра. Так на гілочці. Як мені хтось писав в коментарях, що вона йде до коліжанки. О, який файний колір. О, тут ще. О, які. А саламандра, бо то в лісі так дос-, доста волого, ось як бачите, то вони вилазять зі своїх схованок, бо коли сухо, вони не люблять. Вони люблять дощову погоду, а якщо не дощову, то щоб так було волого. Ось яка. О, то є ще. О, ось є. Знову.
О, саламандра вже точно пішла до коліжанки. Саламандра то також вона червонокнижний вид. Зустрічається в Карпатах. А, а ось і коліжанка. <laughs> Заховалася. Не знаю, видно. А вона там заховалася. Червонокнижний вид. Живе в Карпатах, де чисте повітря, де чисті струмки, там їх можна побачити. О, то є ще тут. Ось такий у нас початок. О, то є ще. О, який. А і знову ж таки, о, саламандра знову. О, це на такому невеликому кусочку вже третя зустрілась. Ну, ця нікуди не поспішає. Багато їх тут так попало. Ліс, в якому я збираю зараз шушеребки. Ось такий, як бачите, хвойний. Але щоб був домішок осики, берези. Тільки там можна знайти, о, який чудовий. Полюбляють вони осики, берези. О, які три вкупі. Але гриби ці, щоб ви розуміли, не скрізь у кожному лісі вони є. Є таке, що ліс такий самий, а грибів там нема. Ходиш і нема, і я вже це знаю, йду там, де я знаю, де вони є. Бо так ходити, ліс ніби є, ось осики, все, а грибів там немає. Є таке. Тому, ой, який, ой, який. І тому бути готовим, що коли ти ходиш, ніби і ліс такий самий, і грибів нема. Треба вишукувати, де вони є, запам'ятовувати і там шукати. О, то є ще один. І так, коли ви ходите, знаходите, запам'ятовуйте місця. Вони переважно ростуть не поодинці, групами. І запам'ятовуйте ліс, де ви ходили, де знаходили. І можна приходити від року в рік у ті самі місця, як роблю я. І так знаходжу гриби на тих самих місцях. Ой.
Я подумав один. А то є ще. І так, коли ви ходите по гриби, о, ще один, де їх знаходите, запам'ятовуєте місця, і так у вас накопичується досвід грибника. Ото є ще один. Куди ти з року в рік приходиш і збираєш гриби. І завжди в тебе буде результат. Ну, як він прикритий листочками. Колобочок такий. Ну, ой, який. То є ще один. І так, коли знаєш файні грибні місця, приходиш, вони вон як великий. О! О! О, які розміри. Та що це то? О, такі вже. Ох, чудові. Ну, там є ще один. О, є ще тут. Ну, ось там далі ще бачу. То вже як попадають, то такі сімейки чудових. Це серед такого завалу тут там далі ще бачу. Вже так, де знаходиш одного, там є ймовірність, що їх є більше. О, там ще один є. Ось такий. Ось є менший, менший не лишається, є доста великих.
Чудові от ще є. Люблю збирати. На такій порі вже гриби попідростали. О! О, який. Ух. Вже такі розміри. Класні. Ух, який. Йдемо далі. О, та то є ще. Ух. О, який. Ух. Одразу не помітив. Крок, крок ступив. Знову. Тепер так проходив від одних місць до інших. І тут я ніколи не знаходив. А вони ой, які файні тут попались. О, чудово які. О, то ще один є. І так вивчаються, як би сказати, нові місця. О, який класний. Ух, такий колобок. І так місця запам'ятовуються. І ти вже знаєш, що в сезон сюди ще повернути, подивитись. Добре, йдемо далі. Подумав, що один. А то скільки їх тут є. О, які сивенькі.
Ой, який ще тут є. Ха. Такі два вкупі. Йдемо далі. Ух, оце розмір. Ух. Дуже класний, великий такий. Та що? Ха. Тут медунка. Йдемо далі. Чорний лелека. Червонокнижний вид. Рідко, але вдається побачити. Полетів десь туди. А, є над лісом. Ага. Ага. Рідко, але зустрічається. У нас він. Хм, такі двойнята. Ха. Ще такий. Такий чудовий. О, то є. Ще один. Ось так він був прихований. Поки невеликий був під листям, а тепер вже виріс. О, і вже показався. Тому я кажу, грябати не треба, приходить час, вони виростають з-під листя. Ось так їх тепер легше побачити, вони вже почали показуватися з-під листя. Ой, які.
Ще є. Ух, оце. То що тут такий класний. О, десь, о, ще тут є. Чудові такі. О, о, там далі ще бачу. І це вони ростуть, ось бачите, є черешні. Також полюбляють біля черешень. Ось дві черешні. І вони тут такі колобки. А там ще далі йду до них. О. Ще один. Ось так біля черешень. Ось. Це все черешні тут. Ось там. Полюбляють біля черешень. О, ще який є. Чудові. Тому також звертати увагу, де є черешні. Ще один. Я ножик не використовую, як бачите, він легенько приламується. О, О, це ще. О, там ще. Ось так. І ножика не треба. О, там ще є. Ось. Окей. От ще є.
О, тут є ще під листям. Ой, які. О. О. Ось тільки показується. Ну він не лишається. Збираємо тільки ті, які вже такі файні. Ну, цей просто впав. О, як він тут. О, який. Ух. Що такий здоровечий. О. О, це два тут. Такі цікаві, ось ще один. О. Ух, який. Да, та то розміри такі вже, ух. Під ногами ще один не бачу. О. Вони ніби виглядають, де я є. Ой. Класний. О, тут два. Ще один. Тут видно, хтось є, о. Такий класний. Ух. Та що? Такий набитий.
О, ну це прям. Та що тут такі здорові. Ух. Такі набиті. То мало не наступив. І такий великий під ногами. Одразу його все одно не побачив. Уйки. Та що це то? Суперові. Ціла галявина їх. Ось. Такі великі. Класні. Їх тут велика кількість. Там далі ще. Таке враження, що вони тут не закінчуються. Ще ось. А їх тут багато. Чудові. Так, вже треба завершувати, бо вони просто, просто на кожному кроці. І це одне таке невеличке містечко. Тут я знайшов ось скільки ще є. Все, я буду це залишати. Ось там ще бачу два. Все, бо мені просто доста. Так, на сьогодні достатньо. Походив, позбирав, грибів є більш ніж достатньо. Я просто тепер на вечір уже попав на то таке місце, що просто їх там було один в один. Я зібрав ось, ось такий кульок. Ну тут я вам скажу, тут є десь кілограм п'ять таких чудових весняних грибів. Мені більше не треба.
Гриби є, їхнього росту тепер, як би сказати, пік. То потепліло і вологи є достатньо, то вони файно ростуть. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. І я додому. До зустрічі. Бережіть природу.